Так жителі Сторожинця приймали новий пожежний автомобіль. Його місту передали польські надзвичайники. Голова Сторожинецької райдержадміністрації каже, подарунку раді, бо технічне забезпечення місцевого У Д С Н С не на найвищому рівні.
Ми не можемо сказати, що у нас автопарк нашої пожежної охорони добрий або, ну, він гірший, ніж задовільний. І оцей, оця, ця машина, яка сьогодні передана, вона не нова, вона так само досить старенька, але вона дуже в прекрасному робочому стані, і всі її органи дуже робочі, і тому вона нам буде надзвичайно корисна.
Жгув та Сторожинець співпрацюють шість років. За цей час поляки вже відправили пожежну машину в Стару Красношору.
Współpraca pomiędzy narodami na szczeblu takim już powiedzmy rodzinnym
Така співпраця з братськими народами дає дуже позитивні результати. І тут головним є навіть не фінансова допомога, а співпраця народів.
daje dużo pozytywnego, ponieważ bez tej współpracy no, nie ma stosunków międzyludzkich, tak mi się tylko wydaje i
У цей час це дуже важливо.
Переваг у нового пожежного автомобіля багато. Його ємність для води сягає понад чотири кубічних метри. До того ж він є трьохмостовим. Пожежники кажуть, з такою машиною гасити пожежі у гірській місцевості буде легше.
Тут багато говорити не потрібно, чим він краще, тим, що він європейського класу, набагато більша ємність для води в нього, він набагато прохідніший.
Випробовувати подаровану пожежну машину надзвичайники будуть разом із польськими колегами. А поки автомобіль тестують, голова Сторожинецької райдержадміністрації та бурмістр гміни Жгув домовляються про подальшу співпрацю. На черзі – фінансова допомога для ремонту їдальні Старокрасношорської школи, де вчаться етнічні поляки. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.